От, значить, така двіжуха. Пересів я, значить, на от такий от девайс. Задався питанням, чи доїде він до Шипіта і чи можливо в плацкарті переміщатись з даним пристроєм. Задався питанням в інтернеті і відповіді не знайшов. І будемо провіряти, значить, на собі. Взяв квиток сьогодні. І ще взяв квиток на багаж, там від 35 кг, він трошки легший, але все ж на всякий випадок взяв, щоб не виникло ніяких питань. Ну і будемо дивитися, що з того вийде. Ну що ж, чудово помістились з самокатом в плацкарті, помістився біля самовара, біля провідника. <clears throat> Їдемо чудово, ніхто не спотикається, ніхто не матюкається. Будемо пробувати добратись до Шипота. Ну що ж, доїхав до підйому, проїхав Наталку. Електротяга справляється добре. Тільки холодно, капець, блін, ранок в Карпатах він такий, несподівано дуже холодний. Але чого ж несподівано? Ну що ж, будемо рухати далі. Можливо.